Всім привіт, слава Україні! Хочу порівняти бензопили ДніпроМ старого зразка і нового зразка п'ятдесят другої моделі. Тобто це пили однакової потужності е, з сорок п'ятою шиною е, до ребрендингу і після ребрендингу. Хочу показати, е, окрім е, зміни дизайну, зміни конструктиву, які, які вони покращили, які погіршили навпаки. Є, ну, Я, я сьогодні придбав, і є речі, які мені вже не сподобались. О, ну, показую не, незначні відмінності, ну, то, тобто, окрім дизайну, е, які, до речі, покращили. Ну, типу, е, рычажок е, повітряної заслонки. Зараз він став автоматичний, тобто нажимаю на ручку газу, він ховається. Але він якийсь е, досить такий ненадійний і дуже теліпається. В старій пилі він механічний, тобто він нікуди не ховається. До речі, його хід та якби більший. Він більш, як на мене, більш надійний, менш теліпається. І, напевно, цим більш практичний, надовше вистачить. Підкачування палива є в обох моделях цієї серії. В старій пилі на запалення є тумблірок, чи як він там правильно називається. Такого типу механізм в цій пилі. Тут вже заглушечки, такого нема. Замість тумблірка заглушечка і кнопочка. Е, щоб добратися до, до повітряного фільтра та карбюратора, тут потрібно довго крутити. І в цьому є свої плюси і мінуси. Плюси в тому, що не потрібно далі ніякого ключа. Зараз покажу. Ось відкрутив. Далі повітряний фільтр. Досить круто виглядає, як зараз засвічує. Вже, можна сказати, як в автомобілях. Він знімається і, і доступ до карбюратора. До карбюратора, до свічки. Зараз покажу, як в старій моделі було. Ну, то, типу, закручую. Довго, кажу, треба крутити. Закрутив. Старий защолочка. Досить така туга, але відщолкується. Відщолкнув, кришка знялась. Але далі потрібно мати ключик на вісім з собою, де б я не був, щоб добратися до свічки, до карбюратора. Е, поки зніму, ну, поки назад поставлю, це все, це все час трішки незручно. Ну, але, але так. Хоча, хоча, можливо, цей фільтр кращий.
Може менше в карбюратор буде стружки попадати. Ну, не знаю. Але тут не практично. Зато розбирається, збирається тут швидше. Е, також, як, як на мене, покращилися гайки з піджимні. До речі, за роки експлуатації е, зробив висновки, що натяжка ланцюга е, черв'ячної пари, ну, з часом виробляється, починає проскакувати. Коротше, не ресурсна справа. Ну, тут, до речі, що замінна кришка. Тут була також черв'ячна пара, о, тільки в іншій кришці. Е, міняв кришку, ну там міняв не через те, мене чомусь протерло щеплення, навіть не поняв чому. І я купляв кришку, е, шукав, щоб натяжка була біля шини. Вона не така практична, тобто не така зручна, але більш довговічна. Е, ще замітив сьогодні, як збирав її докупи, ставив шину, ланцюга, замітив, що, е, що шестерня при, приводна е, не такого типу, до речі, це, оце на днях в старій розкололася. А там вона цільна і більш схожа до, до системи штіля. Ну, типу, не хочу зараз розбирати, не хочу показувати, але більш схожа до штіля. Е, також в новій моделі упорні зуби появились. В старій в мене, в мене вона не, ком, не комплектувалася ці, цими зубами. Показую другу сторону. Так, щоб вона не впала. Другу її сторону. Е, ось так, так виглядає. Ну, трішки корпус стартера змінений. Ось. Е, ці ручки стали більш, ну, по дизайну більш круті, але по факту не знаю, як вони себе покажуть. Е, ручка стартера, ну, в принципі, і круто виглядає і зручніше лежить в руці проти цієї старої. Е, дуже мені не сподобалося. Е, ну, дивився відеоогляд в Ютубі і бачив, що зацепні зуби стартера, то, е, ну, оці, оці чотири там метелики, чи як вони там правильно називаються, тут йдуть пластмасові. Е, в цій пилі е, сам, е, сама катушка з шнурком йде пластмасова, там, чи, чи який там матеріал. Але зацепні зуби тут йдуть там литі, метал не метал, о, ну якийсь литий сплав а-ля металу. Тут вони пластмасові. Тобто, як на мене, гарантійний термін три роки вона відходить, а далі почнуться проблеми. Ну, я в своєму випадку я знав, на що йду. О, як колись давним-давно, в далекому тринадцятому році, купив їхню е, мотокосу, ну, саму, саму дешеву, яка тоді там була, їхньої серії, то з, з пластмасовим стартером я трішки помахався, поки не переробив його на, на нормального стартера. Так само з цією прийдеться, напевно, струться зуби і прийдеться купити на кшталт цього, о, з, мет, з металевими зубами. О, це такий, я вважаю, не, не, не хороша конструктивна зміна, яку вони зробили. Чи здешевили, чи, чи як. Я в салоні майстерності про це говорив. Ну, це, це мені не сподобалось. Е, досить прикольна, в принципі, пляшечка в них зараз для змішування бензину з мастилом. Е, те, що мені ще сподобалось, от колись е, всі бензопили, там, мотокоси комплектувалися такими, як я кажу, огризками. О, бо це не ключ, це, це огризок. І він ненадійний, він, ну там, він, та, та як сталь три, він зі, проскакує, з'їдається і короткий, і непрактичний. Е, зараз вони комплектуються ну, досить такими, ну, це, це маленький, ось, ну, досить такий серйозний ключ. І я сьогодні прикручував ці, ну, ці зуби, ну, показався мені доволі таким надійним ключиком. Ну, також і цей ключ доволі такий, і важить трішки, і, ну, так виглядає надійно. О, бо в мене, в мене ще є, ну, до речі, по, по вазі майже однакові. Такий ключик я його десь колись купляв. А колись вона, напевно, комплектувалася, чи то, чи то мотокоса комплектувалася отаким, досить таким галімим. О. А, о, а оцей доволі такий грубий. Ну, викруточка. Ну, в принципі, досить нормально також. Це такі невеликі конструктивні зміни. Невеликий відеоогляд. Ну, ця пила відпрацювала в мене сім років. Повалила, ну, я орієнтовно рахував, ну сто дерев, напевно, та, е, точно повалила. Цю сьогодні тільки придбав. Зараз буду робити перший запуск, бо навіть в салоні майстерності ми її не запускали. Тобто я, я їм сказав, що я їм довіряю. А так, а так все однаково. Демпфери на однаковому місці. Ну, типу, в принципі, оця нижня частина, вона, напевно... А, ні, трішки, трішки змінилася. О. Тут, ну, тут, тут жорстче ходить. Ну, воно, воно, в принципі... До речі, о, до речі, о. Люфтить, я не знаю. Нова пилка. Ось, стара пилка.
Ну, навіть зазори менші. Тобто воно тонче, але навіть зазори менші. Тут якесь воно таке ніяке. Блін, ну це, ну це круто. Ну це, це також ніяке. Так. Ну, демпфера ясно, що нові, бо тут вже трішки. Трішки вона відпрацювала своє. Що, що я ще упустив? Е, до речі, що в мене по ній ламалося? Так як я вже сказав, в мене протерлося тут обод. Я не знаю, е, чи якась стружка попала, воно протерлося, чи що. Ну, ну факт того. Е, купляв нову кришку. Е, з'їлася черв'ячна пара на натяжки ланцюга. Е, міняв ланцюги, ну, неодноразово, це яс, ясне діло. Е, обривався шнурок стартера. До речі, буквально недавно нового ставив. Е, тут стартер з функцією плавний пуск, тобто двохпружинний, лопала ця е, грубша пружинка один раз. Поставив, але поставив нову і забув. Е, що тут ще ламалося? Свічку, до речі, не пам'ятаю, чи міняв, чи може ще і рідна стоїть. От свічкою тут досить таки повезло. Це, цей весь механізм рідний, все працює. Е, до речі, як купляв оцю нову кришку, е, купляв не в ДніпроМі, бо вони з, з запчастинами не торгують, а, а я такий колібін, що я ремонтую свою техніку сам. Е, ручку поставив рідну її. Ну, типу, видно, що вона диза... однаково дизайну. Бо поставив ручку, яка комплектувалася з кришкою. Е, я, я тільки завів, і в мене тут реально зразу ручка сплавилася. Тільки завів пилку. О. А ця ручка є рідна, ну, досить хороша, досить якісна ручка. О. Е, глушитель у мене трішки прогорів. А, знову гайку згубив. Згубилася гайка, до речі, тут. Е, ще в мене протікало масти, мастило на змазку ланцюга. Е, читав е, по відгуках е, цих пил, люди, люди жаліються, що є в них така проблема. Е, там кажуть, що просто поки заглушили, воно там трішки, що, що було в системі, під тиском витікає. Ні. Е, там є трубка з, з е, випуклим, типу, ущільнювачем, е, яка виходить з бачка. Е, і, і вона пропускає. Тобто е, ну, з, з, біля трубки, з-під трубки просочується мастило, і воно, воно тече. Тобто калюжа невелика, але вона є.
О, масти, мастило протікає. В Ютубі є відео, як, як цю болячку лег, легкою кров'ю вилічити. Тобто там до, до, долазите до бензину, ой, кажу, до бензонасоса, до маслонасоса, е, там підкидаєте дві шайби з, ну, правильних розмірів. О, і воно, та трубка тоді більш прижимається і не сучиться. Тобто, ось, я десь зробив місяці два назад і вже перевірено, не, мастило не сучиться. Ну і в цій, напевно, прийдеться робити те саме. До, до речі, появився шильдик. Аля він номер. Ой. Старий його нема. Ну, до речі, оць, оця виборка, що тут, та й кришка не до кінця. Вона тут також була не до кінця рідна її. Ну, але не, точно такої самої не знайшов. Ручка прогумована, в принципі, що та, що та. Ну, це просто трішки по-іншому прогумовано, але і та, і та нормально. Що, що тут ще можна такого показати? Ось як виглядає низ. Тут навіть промаркировано. До, до речі, оце лазерне, лазерне маркування краще, як, ви, як вони інколи е, клеять. А, це, це не та наклейка. Ну, коротше, більш не знаю, що показати. Але так виглядають. Ну, з, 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 запускати для відео не бачу сенсу. То, то, ну, тобто, всі знають, як вона запускається. То, ну, навіть якщо вона в мене не запуститься з другого, третього разу, ну, це нічого не змінить. Тобто ви можете дивитися інші відеоогляди і подивитися, як вона запускається, або запустити в салоні майстерності. Ця запускається, ну, зразу з третього, п'ятого по-любому. О, ну, але буду пускати на люди, буду продавати. О, не буду чекати, поки зноситься мотор і, і, і викинути. Тому й купив нову. Дякую за перегляд.